Ми переходимо вже до нашої першої пленарної сесії. І я запрошую до слова Анатолія Жуковського, засновника і очільника Інституту української національної ідеї, а також школи управління «Єдність» міста Рівне. Його тема – цивілізаційна модель післявоєнного устрою України. Прошу вас, шановний Анатолій Петрович, до слова.
Дякую. Всім доброго дня. Сердечна вдячність за можливість виступити, поділитися своїми думками, оскільки те, що буду говорити, це не просто мої думки, це моє життя, мої переконання. І, як уже було сказано, тема мого виступу звучить так, як цивілізаційна модель післявоєнного устрою України. Перед тим, як прийти до самої теми, я хотів би дати визначення двом основним термінам. Перший термін – це цивілізація, а другий термін – модель. Так от, що таке цивілізація в моєму розумінні? Цивілізація – це людська спільнота, яка впродовж певного періоду часу має стійкі особливості в соціально-політичній організації, економіці та культурі, спільні духовні цінності та ідеали, ментальність та світогляд. Ну, от такі визначення цивілізації. Що ж таке модель? Модель, сам термін модель походить від латинського слова і перекладається як зразок або взірець, а визначення слідуюче, що модель – це відтворення чи відображення об'єкту задуму з описом принципів внутрішньої організації та функціонування майбутнього об'єкта дослідження. Ось такі два основних визначення. Чому я вирішив дати це визначення? Тому що, на мій погляд, вони якби базові в моєму виступі. На сьогоднішній день особисто моя суб'єктивна думка, хоч я вважаю, що вона не остання інстанція і можуть бути, звичайно, інші думки, це те, що в сьогоднішньому нашому світі є дві основні цивілізації. Якщо ми говоримо про основні, то їх дві. Умовно кажучи, їх можна назвати східна цивілізація і західна цивілізація. Східна цивілізація знаходиться з центром в Китаї, це такий лідер східної цивілізації на сьогоднішній день. А західна цивілізація має центр, це країна Сполучені Штати Америки, ну і, напевно, можна віднести країни Європи.
Якщо ми говоримо про ці дві основні базові цивілізації на сьогоднішній день, звичайно, ми чітко знаємо про те, що в них є такі базові відмінності, такі як культура, такі як ментальність, такі як мова, навіть письмо по-різному, але та й багато інших можна відмінностей говорити, але, на мій погляд, є дві таких ключові відмінності, які, корінні відмінності. Це те, що країни, які відносять себе до східної цивілізації, вони більш відносяться до авторитарних систем управління, до авторитарного управління. Вони до цього тяготіють, в першу чергу, своєю ментальністю. Звичайно, це не всюди, тому що є Південна Корея, є Японія як виняток, але виняток тільки підтверджує правило. Якщо ми говоримо про країни, які відносять себе до західної цивілізації, вони тяготіють більше до демократичних форм управління, і Україна входить в тому числі в це число країн. І є така основна, як на мій погляд, не тільки відмінність, про яку ми говорили, але є те і спільне, що поєднує ці дві цивілізації, всі ті країни, які входять в них. Це спільне, це сам соціально-політичний устрій. Він на сьогоднішній день має таке визначення, такий термін, як капіталістичний устрій. Якщо ми говоримо про землю взагалі, то, як відомо, вона нараховує 195 країн. І практично всі ці країни, за таким маленьким винятком, як Північна Корея, ще декілька країн, можна віднести до цього п'ятого соціально-політичного устрою. Чому він п'ятий? Тому що історія нам говорить про те, що до цього п'ятого устрою у нас були іще чотири. Першим це такі базові речі по історії. Це первісний общинний лад, другий – це рабовласницький, третій – це феодальний, четвертий – монархія, а п'ятий – це капіталістичний лад або капіталістична соціально-політична формація. Всі ці формації мають певний свій період життя, але в той же час науковці ділять ці періоди на чотири таких складових. Тобто кожна соціально-політична формація має такий період, як народження, потім розквіт, потім зрілість, а четверта і остання – це старіння, занепад, ну і розпад в кінцевому результаті, і перехід до наступної формації. Тобто ми можемо зробити логічний висновок на сьогоднішній день, що п'ята формація – це не є остання формація в історії людства,
Вже знайшла?
Яка різниця?
що, напевно, буде і шоста, я думаю, що ще буде і
Мені цікаво.
Я не знаю.
сьома формація.
Я забула.
Але в той же час, чому для нас так важливо зараз
У вас
Да.
поговорити про цю п'яту формацію? Тому що, на моє глибоке переконання, Всі країни, практично, які знаходяться на сьогоднішній день у цій п'ятій соціально-політичній формації, тобто в капіталістичній формації, вони знаходяться в стадії старіння і занепаду. Не самі країни, не самі народи, а сама політично-економічна, соціальна система устрою. Підтвердженням моїх слів являється маса тих криз, які на сьогоднішній день відбуваються в світі. Катаклізмів 19-20 століття, Перша світова війна, Друга світова війна, екологічні проблеми, проблеми з управлінськими структурами, такими як Організація Об'єднаних Націй, яка на сьогоднішній день не вирішує, на жаль, ті проблеми, які виникають в людстві. І все це говорить про те, що соціально-політична формація добігає свого завершення, і це не означає, що вона завтра вже щезне і країни перейдуть до іншої формації. Вона ще може десятки років функціонувати, але в надрах цієї п'ятої соціально-політичної формації народжуються елементи шостої соціально-політичної формації. І от якщо ми беремо війну в Україні, ні, цю страшну таку для нас болючу трагічну війну, це теж є підтвердженням цієї світової кризи по великому рахунку, кризи управлінських систем, і те, що, так як я вже говорю і стверджую, що п'ята соціально-політична формація, до якої відноситься і український устрій, вона знаходиться в стадії свого занепаду. Відповідно, можна зробити таке передбачення, що найближчими роками, десятиліттями ми побачимо народження шостої. Я в цілому рахую, що земна еволюція нараховує потенційно в замислі своєму 7 соціально-політичних формацій.
Добре.
І колись класики марксизму, ленінізму нам про це говорили, про шосту формацію, яку вони назвали соціалізм, сьому комунізм. Не хочу зараз вникати в деталі, але хочу сказати про те, що здоровий там, скажімо, здорова думка, ідея була, але практика була настільки, ну, скажімо, негативна, що вона повністю дискредитувала, скажімо, самі ті ідеї, які там були закладені. Чому я рахую, що людська еволюція має 7 соціально-політичних формацій? Тому що я рахую, що число 7 – це є сакральне число планети Земля в сонячній системі, і так як ми знаємо, що сонячне світло, яке дає життя всьому живому на Землі, воно має 7 спектрів, 7 кольорів. Але це не просто 7 кольорів, це 7 видів різноманітної енергії, які живлять наше життя. Це 7 чакр, це 7 нот. Навіть якщо взяти, скажімо, людей, то вони чомусь придумали 7 чудес світу, не 6 і не 8. Да й саме, знаєте, от мені що дуже подобається, саме слово «сім'я», навіть корінь слова «сім'я» також має сімерку. Тобто я хочу сказати, що земна еволюція в своєму потенціалі на цьому витку еволюції має потенційно 7 соціально-політичних формацій, запланованих Господом Богом. І ми, скоріше всього, зараз знаходимося на такому етапі, коли п'ята формація добігає свого завершення, і, так як я сказав, підтвердженням цього являються ці системні кризи, а по суті це говорить про кризу самої системи формації, і зароджуються елементи шостої. Із всіх країн світу Україна знаходиться найближче до створення цієї нової шостої соціально-політично-економічної формації або моделі державного устрою, тому що нас до цього еволюційно готували і продовжують готувати вищі сили Господь Бог. Тобто сама наша історія, скажімо, те, що ми століттями були, скажімо, не мали своєї державності, але не асимілювалися, не щезли як народ, не розтворилися, говорить про те, що коріння в нашого народу доволі потужне і замисли Господа Бога на нас, ну, все-таки є. Наша історія, яка сягає коріннями в трипільську культуру, хоча деякі українські вчені говорять, що це не була не просто культура трипільська, що це була трипільська цивілізація. Багато інших факторів говорять про особливість місії українського народу і навіть те, що зараз ми спостерігаємо під час цієї війни, пробудження свідомості, масовий героїзм, волонтерство, економічні складові, які можуть бути, можливо, для слухачів дивними, але це є факти, ви можете їх перевірити. Україна по природним копалинам займає четверте місце в світі. Почуйте про те, що я говорю. І давайте усвідомимо, наскільки Господь щедро нас наділив. І хорошим кліматом наділив, і хорошим місцерозташуванням, чудовими чорноземами, приблизно 25% від земних чорноземів, водою. Тобто все для процвітаючого життя. Ми маємо запаси природних копалин, четверте місце в світі. А в той же час по добробуту ми займаємо 92 місце. Ну, чогось так. Так от, є ще один такий ключовий фактор, який надихає мене і говорить про особливу місію України і українського народу. Це і що Господь нас готовить до того, що якраз в Україні має народитися цей взірець, новітня модель шостого соціально-політичного устрою, цієї шостої формації, більш справедливої, скажімо, більш духовної, більш успішної, більш мирної. Це те, що Україна історично і географічно знаходиться на стику двох оцих цивілізацій, про які я говорив, східної і західної. Чому я про них і говорив? Тому що підкреслити якраз саме географічне розташування України. І зрозуміло, що ми за століття, тисячоліття перебування на цьому перетині, ми вібрали в себе все саме найкраще із цих двох цивілізацій. І не секрет про те, що українці можуть одинаково порозумітися, що з представниками східної цивілізації, що з представниками західної цивілізації, хоча представники цих двох цивілізацій не завжди розуміють один одного. А от українці розуміють, тому що якраз ми в собі зуміли синтезувати і ментальності їхні, цих двох цивілізацій, культурні певні традиції, тобто свого роду як певна асиміляція відбулася.
Що ще потрібно відмітити, чому я так переконаний, що якраз в Україні започаткуються ці новітні процеси створення шостої моделі устрою? Це те, що у нас за 33 роки, на жаль, не змінилася сама система управління. Ми знаємо про те, що в 1991 році, коли розвалився Радянський Союз, то та стара, знаєте, вибачте, совкова система управління, яку ми всі називаємо командно-адміністративна система, вона якось непомітно вповзла в Україну, і всі ці 30 років вона в ній і прижилася, і в кінцевому результаті, скажімо, трансформувалася в певний олігархат останніми роками, те, що ми спостерігаємо. Так от, я хочу сказати, що українцям нема за що особливо триматися, тому що у нас дуже недосконала сама і дуже неефективна управлінська система. І я рахую, що це якраз є і ключова проблема України, як неефективна система управління. Для щасливого життя українців є все, в буквальному смислі все. І чорноземи, і природні ресурси, і чудовий інтелект, який деякі науковці світу рахують, що по інтелекту українці займають друге місце в світі. У нас все є, ну, у нас, на жаль, недосконала система управління, яку ну, треба міняти, ну, скажімо, не косметично, а кардинально. Нам треба не перезагрузка влади, нам треба перезаснування держави на інших началах і основах, і в першу чергу на духовних началах і духовних основах, духовних цінностях. І в той же час хочу сказати про те, що якраз зараз, під час війни, відбуваються ці трансформаційні процеси, які мене особисто надихають, які говорять про те, що Україна пробуджується, українці пробуджуються, пробуджується український народ, і він трансформується в українську націю, політичну націю, яка стає єдина, потужна, яка стала відома і славна, прославлена у всьому світі. Нас тепер знають не тільки по, скажімо, наших боксерах, по нашому футболу, а знають тепер як Україну, як українців, як саме потужний, чи один із самих потужних народів світу. А про що це говорить? Це говорить про те, що трансформується свідомість українців, змінюється свідомість українців. А як відомо, 100 років назад канцлер Німеччини Бісмарк сказав, що кожен народ заслуговує на той уряд, який він має. Так от ми на той заслуговували тоді з тою свідомістю, а на сьогодні ми вже інші. Відповідно, я вірю і впевнений, і знаю про те, що коли завершиться ця війна, українці уже будуть іншими, і вони не захочуть і не зможуть жити в тих довоєнних реаліях, в яких вони жили раніше, в тій бюрократії, в тій корупції, в тій бідності, в тому олігархаті. І я вірю і знаю про те, що ми збудуємо зовсім іншу Україну, ту омріяну, в якій нам всім захочеться жити і в яку будуть повертатися наші українці, які на сьогоднішній день за кордоном. Чому я ще так рахую? Тому що нарешті у нас проявився той справжній кадровий потенціал, ота справжня українська еліта, і вона зараз у всіх на виду і на слуху. Це наше волонтерство, це наші військові, це представники громадянського суспільства, до яких ми сміливо можемо і себе віднести, і всі Ці прояви говорять про те, що Україну чекають надзвичайно позитивні зміни. І от всі ці люди після війни, коли наступлять президентські вибори, парламентські, місцеві вибори, я впевнений, що всі ці люди масово зайдуть в систему влади, в різноманітні органи влади і таким чином її оновлять, тому що владу, саму систему влади треба міняти зсередини. Як результат, ці люди дуже швидко збудують інші, ніж зараз модель державного устрою. По суті, це перезаснування української держави на інших началах і основах. Тобто нам потрібно створити нову унікальну модель шостого соціально-політичного економічного устрою, більш досконалу, більш ефективну, більш духовну, моральну, справедливу, ніж існуючу. Українці нарешті мають визначитися у своїй місії, в національній ідеї, в національних цілях і розробити стратегічний план їх досягнення.